Є знижки на Фарисіл двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ваша посилка надійшла на місцевий склад, але її все одно неможливо доставити через неправильну адресу доставки або неповну інформацію. Мені таке повідомлення приходить уже втретє за останні кілька місяців від Укрпошти. Хоча я цією поштою взагалі не користуюся. У грудні я навіть зробила окремий сюжет про ці дивні смс-повідомлення. Ваша посилка надійшла до кур'єрської служби, але її неможливо доставити через неповну інформацію. Тоді стало ясно – повідомлення шахрайські. Однак за зиму зловмисники не вгамувалися. Днями смс прийшло мені знову. Аналогічне отримала й пенсіонерка Наталя.
Ну, во-первых, я удалила сразу же.
І що вони хочуть отримати від е, таких повідомлень?
Я не знаю навіть, що вони хочуть, але я хочу, щоб вони не турбували нас. І це було декілька разів. І саме е, головне, що е, в мене син заказував посилку, і він її отримав. Нема грошей, щоб віддавати шахраям.
Отримав непроханого листа і Юрій.
Просто не отвечаю на такие вопросы.
А чому?
Э, Там было еще, что пошкоджена ваша посылка, поэтому там позвоните по телефону такому-то там. Ну, короче, развод видно сразу.
Однак логічно, якщо такі повідомлення українці отримують уже кілька місяців, шахраї вигоду бачать. А значить, є ті, хто дійсно переходить за посиланнями.
Как у меня тетя восемьдесят шесть лет, она там верит во все. Ее все время дурят вот эти фирмы, что ты выиграла там миллион. Я говорю, кто-то тебе даст телефон, это, миллион сразу так просто, понимаете?
А вона все одно вірить.
Она все равно верит.
Йосип Борнак, заступник генерального директора Укрпошти з розвитку мережі, каже, на жаль, із такими шахраями боротися дійсно складно.
Винахідливіші, да, з кожним разом. І все шукають різні способи, дуже професійно. Вони там, як і минулого разу, там вони посилання дають на наші, начебто наші акаунти, там ще щось, та, ну, намагаються людей, ну, вводити в оману.
Зловмисники хитрі, вони постійно змінюють свої електронні адреси чи ті номери, із яких надсилають повідомлення. Вийти на них важко. Тож поки залишається нагадувати про те, що ці схеми дійсно небезпечні.
Більше чогось такого, там, крім інформування там, і е, різними способами з нашого боку, там, через вас, да, так, через наші там канали, сайти, там, ми теж пишемо всюди на офіційних наших каналах, що люди звертають увагу. На жаль, чогось дієвішого ми не знайшли.
Якщо людина таки відкрила псевдосайт і залишила свої особисті дані, треба одразу ж звернутися до свого банку та заблокувати карту. Адже цілком можливо, шахраї дістануться до її даних. Адвокат Ярослав Лисенко додає, передусім треба вмикати критичне мислення, згадати, чи в принципі існує якась посилка.
Якщо вже дійсно от вони прям попали, як то кажуть, в точку, і служба та слід звернутися саме того відділення, через яке ви цю посилку відправляли. У вас буде е, товар, номер товарно-транспортної накладної, за яким ви можете слідкувати на сайті е, оператора про рух вашої посилки. Критичне мислення і не поспішати.
Адвокат каже, ці поради прості, але дієві. Особливо сьогодні.
Цей час обрано, я вважаю, дуже вдало.
Угу.
От, з точки зору шахраїв. Тобто це полегшує їм досягати свого.
Звернулася до громадян і кіберполіція. За їхніми словами, дійсно, так шахраї збирають платіжні дані. Вони зможуть не лише купувати різноманітні товари онлайн, а й оформити повернення вже замовлених. І натомість отримати гроші. Тож вкотре поліція закликає не переходити за невідомими посиланнями. Їх розпізнати легко. Як правило, це набір дивних букв.